Всім привіт! Зараз з'явився такий от тренд, де роблять за допомогою штучного інтелекту, а саме чату GPT, фото зі знаменитостями. І вони виглядають так, ніби десь це фото там випадково зроблене на вулиці, і виглядають настільки реалістично, що багато хто навіть вірить, що це все реально. Зараз я вам покажу, як зробити такі фото. В першу чергу вам треба скачати chatgpt, можна використовувати як комп'ютерну версію, ну тоді не треба скачувати, просто в браузер заходити, або в додатку на телефоні. Безкоштовна версія підходить абсолютно легко, не треба нічого купувати. Далі вам треба підготувати якесь своє, чи можливо не своє, але тоді вам треба подумати про те, чи маєте право ви використовувати це фото чи ні. Треба підготувати, коротше, якесь фото. Бажано його так приблизити, кадрувати, щоб було чітко видно лице. І далі треба просто зайти в chatgpt, завантажити це фото і дати йому інструкцію. Отакий от промпт. Я його залишу, ну, мабуть, в телеграм-каналі. Натискаєте, щоб цей промпт обробився, і просто чекаєте. Якщо ви хочете якось покращити це фото, змінити, ну, тоді вам треба вже грати з цим всім, робити інші налаштування, ну, я думаю, зробите те, що хочете. Навантаження зараз на систему досить велике, всі постійно щось роблять з цим чатом GPT, тому треба буде трошки почекати. Можете увімкнути сповіщення. В мене десь за хвилин, я не знаю, 5 зробилось це фото. Ось і все. Якщо вам цікаві відео такі от про chatgpt, такі короткі інструкції, я надіюсь, майже без води, то пишіть, я буду старатись, як тільки щось таке нове виходить, сюди постити. Все, всім дякую, підписуйтесь, щоб тут було 500 тисяч підписників. Це буде круто.